Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо цікаву притчу, яку нам пропонує Ісус Христос, притчу про дів. Але насправді сьогодні хотів би звернути увагу в першу чергу не на дів, але на ці світильники. Так? Світло – це дуже цікавий момент, момент, який може вказати нам правильну дорогу. І світла потрібно зовсім трішечки, щоб дати орієнтир в темряві. Сьогодні теж святкуємо свято покровительки, співпокровительки Європи, Святої Терези Бенедикти від Христа, тобто Едіти Штайн, яка загинула в газовій камері в концтаборі в Освенцимі. Хочу вам привести в приклад ці два варіанти цих ламп, де є світло і де світла нема. Отже, уявіть собі, що люди, які не мають світла, несуть розруху, адже концтабір – це щось надзвичайно жахливе. Концтабір – це місце, де нехтували даром людської особи, не зважали на те, що вона була створена на образ і подобу Божу. Людей, яких туди відправляли, рахували за ніщо. Є така авторка угорського походження, яка називається Едіт Егер, і вона написала дуже гарну книгу під назвою «Вибір». Едіт Егер відноситься до виживших, уцілілих, так названих. Тобто вона була в концтаборі в Аушвіці. Її забрали туди разом з її сім'єю з міста Кошіце, теперішня Словаччина, коли їй було 16 років. Перший день так званий доктор Менгеле, якого називали Янголом смерті, який відслідковував і ставив досліди над тими, відфільтровував одних тих, хто кого відправляли в газову камеру, і тим, кому дозволяли ще прожити бодай день. Відправив її маму в газову камеру. Так, коли вона ще не розуміла, що відбулося, спиталася в одного з цих нацистських солдатів, де моя мама, він показав на високу трубу, звідки йшов дим, і показав, вона там, і ти там скоро будеш. І в цей ж самий день Він заставив її танцювати. Вона була балериною, відомою балериною, гімнасткою, мені здається, теж. І вона сказала таку фразу, що ніхто не міг забрати те, що відбувається в моєму серці і в моїй голові. І коли, каже, я була змушена танцювати, я уявляла, що я танцюю в Будапешті, в найкращому театрі, для того, щоб могти вижити. І ці люди проживали дуже страшні випробування. Кожного дня в них було, вони були на межі життя і смерті. Хтось вибирав, чи жити йому сьогодні, чи ні, чи дати йому їсти, чи ні. Їх перевозили зверху на поїзді, на потязі, навіть не всередині, використовуючи як живий щит для того, щоб перевозити німецькі боєприпаси. І Едіт Егер описує цікавий момент, що коли війна закінчилася, от прийшли американські солдати в Аушвіц, то був ряд людей, які прожили концлагер і фізично були ще живі, але морально були мертвими. Коли їм сказали, що ви вільні, ці бідні люди не знали, що робити. Вони просто їх вивозили, а вони пішки поверталися на місце цього концлагеру, там сідали, і так багато з них гинуло. Це є наслідок, дорогий брате та сестро, і приклад цього моменту, коли в нашому серці немає світла. Коли в нашій лампі немає світла, ми можемо дарувати тільки надзвичайну жорстокість. Надзвичайну жорстокість. І приклад сьогоднішньої святої Едіт Штайн, яка теж, будучи монахинею, загинула в газовій камері, говорить, що ніхто не може загасити цього світла, якщо воно в тобі горить. Ніхто не може забрати твоїх мрій, як би з тебе не знущалися. Це є теж приклад Едіт Егер. Дорогий брате та сестро, але чи впевнений ти, що ти маєш цей орієнтир? Що твоє світло дійсно, чи дійсно ти йдеш за цим світлом? Знаєте, коли вимикали Світло ще минулого року, я був в семінарії і пішов займатися в спортзал. І там в часі мого тренування вимкнули світло. Мені залишилося тільки на скакалці поскакати, залишилося закінчити тренування. І я собі думаю, нащо мені це світло здалося, воно мені там не потрібне, що я не знаю, де скакалка, і що я буду стояти на місце, знаю цей зал. Ну і зрештою я почав скакати. І раптом за хвилину я в щось врізався. Але там, де я стояв, нічого не було. Я знаходився в повній темряві, бо наш спортзал є в підвалі. Я врізався в стовп, який був далеко від мене. І коли я вімкнув якусь підсвітку годинника, щоб подивитись, то я зрозумів, що мало того, я віднесений зовсім в протилежну сторону залу від того місця, де я почав тренування, я ще й був розвернутий на 180 градусів обличчям. Але моє серце і очі цього не сприймало. Мені здавалося, що я тренувався і скакав на тому самому місці. Я повторив цю спробу і відбулося знов так само. Поки я не знайшов невеличке віконечко там зверху, зовсім маленьке, світла там не було, але ця темрява була чуть-чуть, чуть-чуть світліша. Трошки було трошечки такого світла. І цього було достатньо, щоб я завершив своє тренування, щоб я знайшов цей орієнтир, стоячи на місці. Да? Чому це говорю? Тому що як я можу бути впевнений, що я йду правильно, що моє життя йде в правильному напрямку? Чи можу я розуміти, що я дарую світло, якщо я раптом не живу з Христом? Або якщо я обираю трошки Христу служити, а трошки в якісь забобони повірити, трошки ще щось додати до цього всього, зміксувати. Звідки я знаю, де цей орієнтир, чи горить моя лампа, чи запалюю я від Ісуса, від живого світла? Дорогий брате та сестро, нехай твоє життя буде сповненим справжнього світла, нехай йому не забракне цієї олії, нехай ти бачиш, куди рухатися. Відчуття можуть обманювати, дорогий брате та сестро. Не обманює лише Ісус Христос. Віддай Йому своє життя, прийди до Нього, запали своє світло, світло свого серця. Нехай воно зальє все навколо, бо світ погибає в темряві.
Світ потребує тебе, будь світлом світу, каже Ісус Христос, світлом світу. Освітлюй шлях тим, хто ще не знає живого Бога. Я прошу тебе, дорогий брате та сестро, будь живим християнином. Амінь.